Ну, це абсолютно неправильно. Дивіться, я вам просто розкажу з точки зору практики, а не теорії, як це робиться, якщо прокуратура дійсно хоче затримати людину. Людина викликається для допиту. Якщо вона не йде на допит добровільно, міліція її доставляє на допит. В момент допиту людині оголошується підозра. Якщо вона не являється в той момент, прокуратура гарно, швиденько їде до суду, швидко робить постанову про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту або про домашній арешт. Браслет вже лежить на столі, і людина дуже швидко опиняється під ці.
Але справді, якщо Анатолій Даниленко має через колишній заступник Віталія Яреми, має через Віталія Ярему вплив на нинішню ГПУ, а сам є співвласником цієї БРСМ нафти, чи справді ви думаєте, що прокуратура заарештує оцих двох людей через суд?
Тут питання, ви розумієте, що тут скривається насправді системна проблема. Тобто те, про що я говорю, нам чому необхідно вкрай надзвичайно швидко реформувати ці органи і почистити їх від старого спадку, тому що, я не кажу, що всі, але більша частина тих людей, які працюють, що в міліції, що в прокуратурі, що в Службі безпеки, в Службі безпеки, до речі, можливо, найменше, вони є тими гальмами абсолютно топ. Люди зациклені абсолютно на зовсім інший результат. Не на притягнення злочинців до відповідальності. Внаслідок небажання працювати, внаслідок якихось корумпованих зв'язків. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що правоохоронні структури кришують масу незаконних бізнесів. І та ж сама контрабанда, і багато чого іншого.
Пане Руслан, але це не насильницький злочин. Чи можна за новим КПК Портнова, за новим старим, людей за судом заарештувати?
Якщо суд вибирає по ненасильницьких злочинах міру запобіжного заходу у вигляді взятті під варту, він зобов'язаний запропонувати альтернативний спосіб у вигляді застави. Причому застава повинна обиратися, виходячи з цілої сукупності підстав. І якщо людина є достатньо багата і заможна, в даному випадку ми говоримо про керівників нафтового бізнесу, очевидно, що ми
Ну, якщо нафтова база намила 3,5 мільярди гривень, то, напевно, там гроші на заставу є.
очевидно, що ми говоримо не про бідних людей. Значить, ми не можемо говорити про заставу у розмірі там, чи 100 тисяч гривень, чи навіть 1 мільйон гривень. Пам'ятаєте, ми вже в одній передачі вашій піднімали питання про розмір застави і приводили приклад того самого Фірташа, про якого ми зараз згадуємо, про розмір застави, яку обрав австрійський суд. І все, і людина нікуди не дінеться.
Дякую. Дякую, друзі.